Буває, що художник добирає для створення картини певну кольорову гаму, групу споріднених кольорів, головним серед яких є один колір. Чим більше у фарбі синього кольору, тим холоднішою виглядає картина. Щоб намалювати кригу, передати відчуття холоду, скористайся холодними кольорами. Головний серед них – синій, він входить до складу зеленого і фіолетового. Живописні картини виконані в холодній кольоровій гамі, в основі якої синій колір, гірський пейзаж, зимовий ліс, літнє озеро. Контраст світлих і темних кольорів на передньому плані та їх розмитість на дальньому допомагають передати глибину простору. Народні майстри з російського міста Гжель створюють надзвичайної краси побутові вироби, прикрашені візерунками синього кольору – кобальту. Виразність цих виробів досягається не тільки за рахунок різноманітних квіткових композицій, а й кольорового контрасту. Акварель – фарби, що розчиняються водою, живопис цими фарбами. Живописна техніка, якій притаманна прозорість, чистота кольору. Кольорова гама. В образотворчому мистецтві це ряд гармонійно взаємопов'язаних відтінків кольорів з одним головним. Контраст – протиставлення і взаємне посилення певних властивостей форми, тону, кольору.